Всім привіт, всіх вітаю. Ну от перед вами цьогорічна нагорода за вислугу років в грі. Німецька СТ-шка 5 рівня, преміум СТ-шка 5 рівня ПЗ4F2. Не знаю, що це за техніка, навіть не хочу цікавитися, тому що 5 рівень, там взагалі не цікаво грати, бо там нічого толком не дає. Типа починаючи з 6-го, там хоч можна бойову перепустку проходити, ну то таке вже. І тепер давайте дивіться, що я можу взяти за вислугу років, і щоб я порадив вам взяти за вашу вислугу років, скільки б у вас там було тих очків. Давайте дивитися, що я ще можу взяти. Погнали дивитися. Тобто, в мене скільки? У мене 14 жетонів, і що мені дало, да, за вислугу років? Мені дало 3000 бон, 1,5 мільйона срібла, плюшки для екіпажу, прямо дні, X5 і 20 штук. 20 штук на срібло. І, коротше, медалечка 11 років, то вже таке. Поїхали ще подивимось, що б я радив взяти за ваші жетони. Скільки у вас там буде. Давайте подивимось і розберемось, що було б корисніше взяти собі. Погнали дивитися. У магазин, поїхали. Зараз ми розберемось, що можна взяти. Так, обладнання, да? Ну, як на мене, дивися, 107 жетонів коштує бонове обладнання. І як на мене, краще взяти бонове обладнання. Чому саме бонове? Тому що навіщо на нього тратити бони, якщо краще потратити ваші очки і взяти те, що вам потрібно. Ну, наприклад, там досил, стаб, кому. Ой-ой-ой, кому що цікаво, мені це не треба, я не те натиснув. Кому що буде більш корисніше, так скажемо, але ви можете взяти тільки одне обладнання. Тому давайте обирати більш детальніше, що мені треба. Досил, да, напевно, досила зведення. В мене зведення немає, а мені б зведення це не помішало. Напевний вид техніки, але знову ж таки, чи я часто це буду юзати? Напевно, ні. Тому що, напевно, взяв би я? Я б, напевно, взяв би бонового стабілізатора. В мене він однесенький є, досила. У мене він, до речі, є. Давай, напевно, візьмемо досила бонового, правильно? Оптика. Оптику це на щось таке вкину, щоб постійно стояло, не сильно хочу, а от досила я б кудись би присобачив би, щоб він там і стояв. А куди я можу поставити? Ну це вже розберемося. Окей, давай беремо досила. Отримати нагороду. Є бой, отримав. Так, поїхали далі дивитися. Зовнішній вигляд. Не хочу тут нічого брати. В принципі, 3D стилі ці вже якось трошечки достали, їх хватає, не хочу.
І вперше ВГ ввели експериментальне обладнання третього рівня. Не провтикайте, як я, тому що в першому своєму відео я провтикав і тим самим багато людей ввів в оману. Це обладнання третього рівня, максимального рівня. Тому за 5 жетонів, в кого є можливість, то беріть і бонове, і експериментальне обладнання. Краще взяти ці два крутих обладнання, щоб вони у вас були. Знову ж таки, повторюсь, я в першому своєму відео конкретно облажався. Вибачаюсь, приношу свої вибачення щирі. Ну, зразу перезаписую відео, щоб ніхто не наступив на мої граблі. Експериментальне обладнання 3-го рівня плюс 100 компонентів. Вперше ВГ дають експериментальне обладнання 3-го рівня, тому не провтикайте, як я. І беріть краще експериментальне обладнання.
Так, що б тут я взяв? По-любому беремо бони. Бони, це ти їх ніде не заробиш, ти їх ніде не... Ну як, ти заробиш, граючи на десятках, ти заробиш на всяких завдання, проходячи різні, але знову ж таки, краще, якщо є можливість, то брати, вигрібати отаким макаром бони. Тому те я і роблю. Можу придбати, скільки я придбаю? 1500 бон. Непогано? Непогано. 3 жетона здаємо, беремо 1500 бон. Нормально. Це підійде, бони лишніми не бувають. І так, в мене залишилось 4 жетончика. І знову ж таки, що ми будемо дивитися? Тут я вже нічого не візьму, тут мені нічого не підходить, тут також я вже нічого собі не дозволю. І давай дивитись, давай будемо розсуждати. Ну і давайте будемо дивитися, що я взяти. Тут скільки нам дає срібла? 300 тисяч нема смисла, тому що краще ти можеш їх зафармити за 1-2 боя, то вже краще взяти резерви. Ти береш резервів скільки? 5 особистих резервів за 2 жетончика. Тому що ми робимо? Раз, а, ні, отак, раз, два. Тобто я обмінюю свої наявні 4 жетончика на 10 резервів на срібло. Це дуже класна штука, фармити, підфармлювати в рандомі, на лінії фронта. Ти що, без особистих резервів нікуди не підеш. Тому правильно, я беру особисті резерви. Все, отримали, єсть. І що в мене залишилось? У мене нічого не залишилось. Ну от ви побачили, на що я потратив свої жетончики за вислугу років, тому що я, в принципі, так і думав. Я собі вчора розраховував, що я візьму якесь бонове обладнання, візьму я собі бони і візьму собі плюшки на срібло. Тому що витрачати кошти, щоб придбати ті плюшечки на срібло, ну не бачу смисла, краще якось тако їх потихеньку десь вигрібати. Тому я собі їх і взяв. Бони, чому бони? Тому що бони наше все, десь там якась ставочка, можливо, десь буде якийсь там крутенький івентик, де треба буде бони вкидати, тому бони берем, хай будуть. І бонове обладнання, навіщо купляти за бони, якщо можна взяти за жетони, які вам ось запропонували. Ну і ось наша імба, чесно кажучи, ну типа вигляд непоганий. Намалювали бомбезно, але п'ятий рівень, come on, дайте хоч шостий. Ну дайте хоч шостий, дивись, попередні роки, що було за попередні роки? Давай дивитися, шостий рівень, подивись, Т-52.
ВКшечка, да. Що, суперчафік ось був. Ну йопта, ну нормальні ж були апарати. Ні, вони в цьому році думають, ні, хорош вам шостих рівнів, давайте ми вам п'ятого вкинемо. Не знаю, як на мене, то хоч би хоч шістку, на шістки можна бойову перепустку хоч нормально проходити. Коротше, я поняв. Імби нам не дають. Все, поняли, що шості рівні сильно нагибають, давайте будемо менше рівні давати. Ну це, дякую, хоч п'ятий, а не третій. Ну, напевно, продавати би я вам нікому не радив, тому що, не дай Бог, вони почнуть якісь там подарунки, да, десь кудись там впихувати. Ви його продасте і потім десь тобі щось там придбаєте, і вам впихнуть його в ту коробочку, і ви заберете знову ж таки собі його. А так, можливо, десь золотом обміняєте. Коротше, отака головна нагорода. Такий в нас супер в лапках взяти СТшечка. Жетони, знову ж таки, повторюсь, я вам підказав, да, я, напевно, вам би так порадив би щось типу такого і вам взяти, тому що за бони ви можете взяти бонове обладнання, знову ж таки, якусь бонову техніку придбати, яку ви, можливо, на якусь викопичите. Ну, коротше, от реально бонове обладнання і бони в першу чергу, якщо у вас виходить, краще беріть це. А далі вже на розсуд кожного, що вам краще взяти. Тому от таке коротеньке відео, от такі показав, що мені дало, на що я потратив. Кому сподобалось, бахаємо вподобаєчку, пальчик вверх, пальчик вниз, обов'язково щось пишемо в підтримку, як вам мій вибір, чи потрібно було щось інше вибрати, можливо, підкажіть, можливо, наступного разу щось інше виберу. З вами був Жека Вайпер, до скорої зустрічі!